Спасибі за такий прекрасний підгончик підписнику Владу та за те, що довірив її для огляду. Тому сьогодні я вам розповім про круту колонку від Anker SoundCore Motion X шістсот. І почну з дизайну, який, на мій смак, приємний, мінімалістичний і якоюсь мірою навіть нейтральний. Точно надмірно не привертає до себе увагу, ну, як мінімум мою. І комусь таке не подобається, а комусь навіть треба та подобається. Ну, але це, як завжди, на смак і колір. Сказано, що дана колонка з металу, але по моїх відчуттях ручка точно металева, а ось сам корпус, передня частина, де решітка, і задня, чомусь мені здається, що це дуже хороший пластик. Ну і зверху та знизу точно пластик. Зверху на панелі знаходиться основне керування, кнопка живлення, активація Bluetooth, тобто режиму пошуку, активація режиму Spatial Audio, тобто об'ємне звучання, активація додаткового басу, ну і далі звичні мультимедійні клавіші, керування гучністю та плей-пауза. Дані кнопки натискаються фізично, тобто вони не сенсорні. Знизу чотири прорезинені ніжки, щоб зменшити ковзання, а ззаду резинова заглушка, яка, до речі, досить важко витягується. За нею ховається зарядний порт Type-C та A U X вхід на три-п'ять міліметрів. І важить це щастя майже два кілограми. В цілому по дизайну єдине, що кидається мені в очі, це синій значок Bluetooth. Мені особисто хотілося б, щоб він був в один колір з іншими елементами, які підсвічуються, бо він виглядає для мене як прищ, самі знаєте на якому місці. Ну і коротенька згадка про комплектацію, оскільки вона невелика. Це, звісно, колонка і доволі коротенький кабель Type-C Type-C. Ну а перед тим, як розповісти про найважливіше у колонках, то нагадую, що при можливості ви можете підтримати канал фінансово. Інформація вся у описі під відео. І також не забудьте про коментарі та вподобайки, щоб просувати відео на ширшу аудиторію і нас ставало все більше. Дякую. Ну і звісно, нарешті поговоримо про звук. Щоб насолоджуватися звучанням, тут є чотири динаміки, які заховані за передньою основною решіткою, та один додатковий зверху під логотипом SoundCore. І в сумі їхня потужність складає п'ятдесят ват. І почну з того, що якість звучання, як завжди, буде залежати від підключеного до неї девайсу, бо підключивши iPhone дванадцять Pro та OnePlus вісім T, між ними відчувається різниця. І це в першу чергу через те, що при підключенні OnePlus вісім T активовується покращений кодек L D A C. Тому з ним вона звучить приблизно, по моїм відчуттям, десь на відсотків десять, ну максимум п'ятнадцять, але все ж краще. Звісно, якщо у вас не буде такої змоги порівняти з іншими пристроями, то вона все одно буде звучати дуже і навіть дуже круто. У моїх вух взагалі немає претензій до якості. І хоча по стоку в неї переважають саме низькі частоти, тобто бас, в цьому немає ніякої проблеми, оскільки, забігаючи наперед, є офіційний застосунок, в якому є еквалайзери. Чотири штуки штатних плюс можливість створити власні. Але на мій смак найкраще вона звучить, якщо перемкнути на вкладку Custom і просто залишити її рівною. Ну або зі штатних пресетів це може бути SoundCore Signature. Тому якщо в стоковому звучанні вам буде забагато басу, як я вже казав, то його можна буде прибрати у вкладці Custom дуже легко і просто. А от якщо раптом басу буде недостатньо і захочеться його додатково навалити, то так само це можна буде зробити як через вкладку Custom, Ну або ще простіше, бо окрему клавішу Bass на панелі не просто так додали. А от, на мій погляд, якраз таки зайвою кнопкою тут являється увімкнення просторового аудіо, ну або Spatial Audio. Оскільки як тільки її вимикаєш, то дуже відчувається зміна і не в кращу сторону, тому взагалі не бачу сенсу її вимикати, і відповідно можна було навіть не додавати цю кнопку, а залишити дане звучання з цією функцією просто штатним. Ще й прибравши цю кнопку, то візуально можна було би зберегти баланс між цими кнопками з правої та лівої сторони. Їх відповідно було би три на три, і це для перфекціоністів виглядало би приємніше. Ну і кнопка Bluetooth, звичайно, в білому кольорі покращила би візуальну ситуацію. І що стосується гучності, то вона дуже гучно грає. При цьому уже на половині вона наповнює музикою всю кімнату та навіть квартиру. А викручуючи на максимум, то таке враження, що можна влаштувати повноцінну вечірку в честь перемоги над русаками на якомусь пляжі, і вона спокійно впорається. Але все ж на максимальній гучності відчувається, що високі уже чуть-чуть, але все ж таки хриплять. Хоча це також може залежати і від якості треку. До речі, не забудьте задонатити на З С У, щоб прискорити ось такі от вечірки перемоги. Як я вже казав, є офіційний застосунок, який називається SoundCore, доступний як на Android, так і на iOS. В ньому можна відслідковувати і керувати гучністю, керування музикою, тобто play-пауза, знизу еквалайзер, де можна перемикатися між готовими пресетами та кастомними власно створеними. Також можна вимкнути колонку. А в додаткових налаштуваннях можна буде вибрати якість підключення, тобто L D A C або звичайним. Це доступно тільки на Android або просто на підтримуваних пристроях. Ще звукове супроводження, наприклад, вимкнення-ввімкнення колонки або коли до неї підключився девайс. Ще налаштування автоматичного вимкнення колонки, через який час вона буде це робити. Вкладка для оновлення прошивки, кнопка для розірвання пари між колонкою та підключеним пристроєм, ну і вкладка з інструкцією. Коротше, все просто і лаконічно. З цікавих особливостей точно можна виділити захист по стандарту I P X сім, який, якщо я не помиляюся, дозволить їй пережити навіть короткочасне потрапляння у воду. Але я особисто, як завжди, не рекомендую перевіряти, наскільки це так. Тільки якщо це станеться випадково, вам просто має бути від цього спокійніше. Також у даної колонки Bluetooth п'ять і три, але, на жаль, у неї немає можливості тримати підключення одночасно з двома пристроями, хоча було би прикольно. Бо дану можливість, здається, завезли якраз таки з версії п'ять і два. Але виробники, як завжди, самі обирають, що додавати і які функції активовувати. Ну а радувати дана колонка своїм звучанням зможе вас до дванадцяти годин. При цьому на сайті вказано, що зарядити її можна за шість годин, використовуючи п'ять вольт три ампери, що, якщо не помиляюся, приблизно п'ятнадцять ват. А під'єднавши її, здається, до тридцяти ват, то по відчуттях вона зарядилася явно набагато швидше, аніж за шість годин, бо вона стояла на зарядці в мене приблизно менше двох годин. Ну хіба час летить просто настільки швидко, що я й не помітив.
Враховуючи все попередньо мною сказане, вона мені дуже сподобалася. А якщо ще взяти до уваги те, що підписник, який її собі придбав, вона йому вийшла за шість тисяч гривень, то це просто шикарна колонка. Бо в нас я бачив ціни на неї десь від вісім з половиною тисяч гривень, що в цілому, напевне, також досить непогано. Але за шість тисяч вона стає просто неймовірною. Думаю, приблизно за цю вартість можна буде її зі знижками знайти десь на тих же Amazon чи eBay. Але якщо вам все ж захочеться чогось унікального та неординарного, не як у всіх, таких людей точно багато, то я вже розповідав про кастомну колонку, яка виробляється нашим співвітчизником Дімою. Огляд з'явиться десь ось тут. Всім хорошої музики і не забудьте про донат на З С У та різні ютубні штучки, якщо сподобалося відео.